Марко Вовчок, себто Марія Вілінська, інтелігентна жінка, що навчалася в інституті шляхетних дівчат і писала про кріпаків. Щось не сходиться. Річ у тім, що після одруження зі своїм чоловіком вона переїхала до Немирова і там вивчала життя кріпаків та український фольклор. Саме тому у неї вдалося настільки чітко передати стосунки кріпаків і панів.
Це ваша панночка, цілуйте її у ручки. Е, значить, це Ганна, е, це Ларка, е, це Домаха.
Боже мій, чи зуміє хтось з вас мене зачесати та ушнурувати, а?
Зуміє, серденько, зуміє, а ні, то навчимо.
Як тебе звуть? Ся буде мені.
О, ну та ж добре, е, як скажеш, серденько, хоч би і ся. Гляди ж мені, Устино.
Та ходім, бабунь, годі вже.
Е, Голубонько, треба ж її на розум навчити. Се, се ж дурні голови.
Шкода, бабуню, що їх спершу не було вчена, а тепер порайся. Було як увітати до міста. Хм.
Е.
Ходім.
Так говорять собі, наче про коней або що.